Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я Паляниця, і я продовжу грати в гру Roblox. І прямо зараз я опинився в грі, в якій нам потрібно буде змагатись з іншими людьми, щоб ВИЖИТИ. Як це ми будемо робити, зараз побачите. Є такий м'яч смерті, який катається тут по полю. І нам потрібно буде ухилятись від нього і, навпаки, накидувати його на інших гравців. Давайте подивимось, у нас є деякі суперспосібності, так, відкат і відбив. Хух, капець, ви бачили, м'яч одразу в мене полетів. Опа, ще раз, капець, знову відбив. Подивіться просто, як м'яч літає по цьому полю. І всім є... А, ого! Ви бачили, як він тільки що рикошетнув! Хух, відбив! Так, потрібно сюди. Так, когось я загасив. Нам потрібно, коротше, відбивати м'яч так, щоб він попав в інших гравців і їх знищив. Всього у нас є... Оу, відбив нормально так. Всього є у нас 3 життя. Так, опа, відбив ще разочок. Так, ого! Ви бачили, що я зробив? Одиничку протиснув, якась... Ух, відбив! Ой-ой-ой, так, давайте сюди перекотимось. Так, обережненько, дивіться, які тут капець баталії. Когось вбиває, але я живу, так, м'яч летить, і я спокійненько його відбив на іншого гравця. Так, поки що це, так сказати, туторіал. І я не впевнений навіть, що це реальні гравці, але як тільки ми отримаємо першу перемогу, то перемістимось на іншу мапу. Йоу, відбив, так. Блін, той теж відбив, а в нього одне життя лишається. Як ви бачите, якраз таке життя відображається над гравцем. Йоу, ще одного відбив і кристалики зафармив. Суперово, суперово. Так, давайте ще раз. Отак на нього. Так, попав разочок. Нормально, нормально, так, кристалики сюди. Так, кого ще відбити? Хлопці, на мене давайте м'яч. Отак от, на тобі. Блін, прикольно, прикольно, мені подобається. Так, а якщо ми одиничку прожмемо, отак, на тобі. Так, відбив, нормально, так. Зараз головне красиво ухильнутись. Він на мене летить. Ай-яй-яй, не ухильнувся, як потрібно було. Ну нічого страшного. Так, одиничка, ай! Ще раз, ще раз! У мене одне життя лишається, капець, так. Якщо зараз м'яч на мене пролетить, то це буде капець, так? Не на мене, будь ласка. Капець, я помітив, що якщо він летить на мене, то тоді м'яч стає червоним. Так, у мене одне життя, але нормально, відбив. Так, ух, ще одного знищив і м'яч з'являється знову. Так, всього я бачу на полі 3 гравця, крім мене. Тому, оу, вже 2 навіть. Нормас, так, нормас. Головне, реально не померти. Так, одне життя, він на мене летить, так, відбив. Відбив, ухильнувся трішки, так. О, нормально, нормально, нормально. І ще разочок. І одиничку. Є! Ха!
Паляниця він. Нормально, нормально. Дякую за привітання з цією перемогою. О, кудись переміщає. Так, мене перемістило. Опа, давайте заберемо це. Мене перемістило в реальний світ. І подивіться, скільки тут реально всього є. Так, у нас є різні суперздібності. Це, звичайно ж, відбити м'ячик, ухильнутись ось так. І ще куча якоїсь фігні, але я не знаю, що вона значить. Будемо, коротше, з вами тестити і перевіряти. Так, а тут ага, це лайки ставить. Так, а тут ми можемо купляти нові мечі, відкривати нових чемпіонів. До речі, мені випав пірат Луфус. Але це було до того, як я почав запис, якщо що. Також у нас є якісь ранги, клани і геймоди. Вау. Так, ну що ж, пропоную сильно довго тут не шататись і погнали, спробуємо пограти реально з гравцями. Так, сюди-ка. А, тут чекаємо, дивіться, тут вже баталії. Ніфіга там стрибають, подивіться, оце приколдесна реальна гра. Капець, хтось якийсь щит побудував, ви бачите це? Дивіться, щит побудував, хтось там стрибає, дамажить один одного, ну мені здається, мені буде тяжковато, але треба звикати. Так, давайте поки подивимося, що тут ще є такого цікавого. Так, це ж якісь аури. А, там ще грається добре. Так, а це он... Ой-ой-ой, куди я пригнув? Так, а це у нас що таке? А, це все за донат, понятно. А де тут яйця? Я хочу яйця купляти. Блін, яєць не продається. Так, тут якась... Капець. О, я знайшов, що то можна відкрити. Давайте попробуємо і подивимось, що мені може випасти. Ага, це персонажі. Так, блін, карточки перемішались. І відкриваємо тут. Опа. А, це емоції. Нафіга я їх відкрив? Реально, я відкрив емоції. Капець, нафіга. Я думав, мені зараз якийсь персонаж випасть, а він мені не випав. О, face-off! Що це значить? Один на один чи що? Давайте глянемо, що там за баталія. Так, там лишається буквально два гравця, і подивіться, які крутезні ці чорти, а я, блін, якийсь лох. Так, а якщо ми... Ага, це ми не на арені не можемо юзати. О, якось підстрибнув. О, все! Спаммі виграв. Ну що, давайте спробуємо. 19, 18, сподіваюсь, зараз буде дуже круто. Але я бачу, вони всі якісь супердонатори. Блін, я один такий нуб. Ну нічого страшного, нічого страшного, друзі. О, мене перемістило, друзі, капець. Зараз як почнеться, і зараз як почнеться. Так, потрібно не забувати. А, це волейбол. Ніфіга собі. Нормально так, добре, добре. Ну, ви там гасіться, поки мені нормально тут, якщо що. <laughs> Капець, хоча ми можемо сюди переміститись і допомогти когось загасити. Так, головне реально не забувати, що... А! Капець, він полетів в мене. Так, а якщо ми двоєчку натиснемо... Вау! А якщо троєчку? Ага, це щит. І куди я лечу? Куди я лечу? Що я тиснув? Перемістився! Так, так. Головне зараз F прожати.
Вчасно. Головне зараз F прожати вчасно. Так, хлопці, почекайте! Почекайте, дайте мені м'яча! Чого ви в мені м'яча не кидаєте? Я теж хочу. Так, а якщо ми так тиснемо? Так, когось збили? Ні, чи збили? Я не розумію, він в мене буде летіти чи ні? Це м'яч! Так, давайте четверочку тиснемо. Ага, четверочка це понятно, це понятно. Непонятно насправді, що вона дає, ну добре. Дайте мені м'яч! Да, вау! Ой-ой-ой, пролетів, ви бачили як? Ви бачили, як пролетів м'яч? Капець, я ще не Опа! Летить! Відбив, відбив, нормально, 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 одиничку. Так, зараз, зараз, головне, щоб не в мене. Так, зараз одиничку як прожмемо, коли буде летіти жорстко якось. Так, опа! Воу, бонк, попав, попав, здається. Чи не факт? Так, давайте підлетимо. Так, і будемо дивитися, що тут є ще такого. Так, ставимо щит обов'язково собі. Ось так, щоб в нас м'яч не прилетів. А, зруйнувався щит. Куди зруйнувався? Де м'яч? Так, він не червоний. Так, він вже не червоний, не червоний. Ну мені поки що саме більше подобається це одиничка, коли м'яч сильно розганяється. Але дивіться, гравців все менше стає і менше. Капець тут вогняні штуки. Так, давайте двоєчку. О, блін, попав в мене м'яч! В мене попав м'яч. Потрібно за ним постійно слідкувати. Ні! Ще раз попав м'яч. Капець, в мене одне життя лишається. Одне, буквально життя. Так, тихо, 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 тихо. Так, в мене ж не буде зараз летіти, чи буде? Так, м'яч не червоний, не червоний. Треба обов'язково слідкувати за м'ячом, щоб він був не червоний. Тому що якщо він червоний, то значить, що він летить в мене. Поки що не червоний. Так, давайте одиничку тиснемо. А, не можу, не можу, не можу. Так, а ось так одиничку. Щось зробив? Зробив, напевно. Так, давайте підлетимо. І так, FO! Відбив, дивіться, в польоті прямо відбив м'яч. І когось знищили. Не факт, що це я зробив. Опа, летить. Так, відбиваю. Я ж відбити хотів! Я ж хотів відбити, капець! Що не так зі мною? Так, я ще щось знайшов, давайте спробуємо купити. О, це якраз таки те, що нам потрібно. Це наш інструмент. Блін, Iron Smash випав. Ну, давайте ще разочок відкриємо. Може мені зараз Dark Star випаде. Вау, буде круто, ну-ка. Ах, не випав, капець. Так, а що тут ми ще можемо повідкривати? Це що у нас? Непонятно, давай. А, в мене не вистачає. Ні, в мене вистачає. А, сильно швидко. Давайте ще раз попробуємо. Непонятно. А тут? І тут не можемо купити. Що за фігня? Так, все, сподіваюсь, зараз можемо. Чогось у нас не вистачає, мені здається. Ну і ладно. Давайте подивимося, що у нас є з цих предметів. Екіпіруємо оцей предмет. <laughs> Дивіться, який у нас тепер з вами молот. Хтось там переміг, і я думаю, зараз можна попробувати загаситись. Так, що, я перемістився на арену, тут якась нова арена.
І я сподіваюсь, цей меч у нас ну, не меч, а молот набагато краще відіграє. Так, давайте дивитись, що тут у нас происходить. Поки що непонятна якась двіжуха, але м'яч на мене не летить, ну і слава Богу. Так, поки що він не червоний, а це значить, що все нормальок. Так, головне не переплутати Q і F, тому що так можна зробити насправді. Капець, когось там знищить. Опа, на мене летить. Відбив, нормально, нормально, нормально. Головне, щоб на мене знову не полетів. Оце прикольна гра, мені дуже сильно подобається. Так, дуже близько, дуже близько. Треба ухильнути сюди. Так, і тепер можна одиничку прожати. Попав? Попав, напевно. Чи не попав? Не знаю. Коротше, прикольно, прикольно. Давайте взлетимо. І зараз як полетить м'яч на мене, буде приколдесно, якщо він на мене полетить. Але він на мене не летить. Ну ладно. Так, А, хтось включив цей тайм. Так! Я попав! Він в мене попав. <laughs> Капець, я трошки. Не на мене, будь ласка. <laughs> Капець, ви бачили? Блін, я якось не помітив, що. Опа, м'яч на мене. Опа, не летить на мене. Опа! Відбив, нормально. А, не відбив ще раз. Капець, одне життя лишається. Одне. Так, а чому? Я червоний! Я червоний! Так, відбив. Знищив когось! Я когось знищив! Так, м'яч червоний, ні? М'яч не розумію, який. Так, давайте цю штуку включимо. <laughs> Капець, м'яч вроді не червоний, все нормально. Фух, це було складновато, я вам скажу. Але нічого страшного. Так, м'яч червоний. Летимо. Бах! Ну, да, не повезло, не фартануло. Ну, нічого страшного. Буває. <laughs> Погнали, коротше, щось повідкриваємо, подивимося, що у нас є. Я ще раз хочу це. Та чомусь. Кого? Insufficient Gears. Gears — це якби предмети, скоріш за все, якісь. Але мені щось воно не дає. Ну добре, так. Тут 4000. А, це Emotion Pack. Так, давайте ще раз тут відкриємо. Опа, Golden Claw мені, будь ласка. Хопа, хопа. Йоу, легендарочка під'їхала! Ви бачили? Реально легендарочка. Сюдико. Вау, яка вона приколдесна, дивіться! А мені дуже сильно подобається. Так, що там у нас? Лаків виграв. І я сподіваюсь, зараз я покажу, як потрібно грати. Блін, реально, тяжкувато, тяжкувато, але дуже-дуже сильно прикольно. До речі, напишіть в коментарях, чи граєте ви в цю гру. Тому що вона мені реально дуже сильно сподобалась. Так, ага, ми можемо захищатись і на праву кнопку мишки, а я про це не знав. Постійно F тицяв. Ех, ну ладно, так, там щось тицнуть, давайте таймхаки включимо. А, так буде простіше бачити, якщо м'яч у нас червоний і на кого він летить в атаку. Так, хлопці, хлопці, не на мене, будь ласочка. Так, поки все нормально, поки все нормально. І дивіться, всі гравці зараз живі. Але я сподіваюся, я зможу пробути і прожити до фіналу, протриматись, так сказати, і виграти цей матч. Може, звісно, ні, але, ну, подивимось. Йоу, давайте пас, пас сюди. О, когось знищили, когось знищили, ви бачили? Фух. Давайте пас сюди. О, одиничку тицнув. Ну, прикольно. <laughs> Так, троєчку тиснемо і подивимося, що у нас тут є. Ми бачимо поле все.
Ми можемо взяти щит на всякий випадок, і якщо м'яч у нас прилетить, то ми зможемо захиститись цим щитом. Так, він же не летить у нас. О, знищився щит. Капець. Так. Опа, на мене! Відбив! Так, нормально. Так, головне зараз, щоб на мене не полетів. Так, капець, там хлопці відбивають, ви бачите? Опа, м'яч дуже швидкий. А! Що я зробив? Я щось зробив? Да? Щось зробив. Щось зробив, нормально, нормально. Так, давайте ще раз підлетимо, мені здається, так буде краще видно всіх гравців і скільки у них ХП і де м'яч знаходиться. Так, поки не летить. Зараз як прилетить, мені здається, от зараз. Зараз, так. Треба щит поставити на всякий випадок, мало ли що. <laughs> Капець, вони знищують один одного. Вау, хтось виграв. Фух, добре. Так, де м'ячик? М'ячик де? М'ячик де? Не бачу м'яч. О, бачу. Так, це, до речі, не дуже гарно, що я не бачу м'яч. Так, опа! Я щось відбив, да? Щось відбив, здається. Так, не дуже гарно, коли я не бачу м'яч. Опа! Відбив ще раз! Відбив! А зараз не відбив. Зараз не відбив, це дуже погано. Так, давайте підлетимо. Опа! І зараз не відбив, хоча я тицяв. Там є cooldown спеціальний. Блін, це фігово, звісно. Давайте. Щит! Відбив щитом, ви бачили? Відбив щитом і щит тріснув навіть трохи. Ех, а у нас з вами одне життя. Одне життя буття. Так, ну нічого страшного. Протримаємось. Так, давайте все-таки краще підлітати, щоб було все нормальок. Тому що якщо ми не будемо підлітати, то будемо дуже близько до гравців самих. Так, відбив! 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 Оу! Знищив! А, не знищив. Знищився. <laughs> Ну, це було весело, це було весело. Ну, ви бачили, як я прикольно гравця знищив? Я думаю, зараз буде останній фінальний раунд, поки ми щось купимо з вами. Ось так. І там вже ми зможемо зайняти топ-1. Ну, крім стіл. Це не то, що нам треба, ладно. Знову Спамі виграв. Ех, Спамі, ти що такий, а? Хух, ну що, ви всі готові, хлопці? Зараз я покажу мастер-клас, як потрібно грати в цю гру. Ху! Так, знову у нас така арена. Так, давайте одразу включимо таймхаки, щоб бачити поки що. Все одно ми його рідко використовуємо, але чому би ні. О, когось загасили. Так, м'яч дуже близько. Ух, я перелякався, що зараз він в мене полетить. А! Вау! О, ви бачили? Ви бачили цю баталію? Ні, екшончик є, екшончик є. Якщо одиничку натиснути, то можна комусь трендюлей дати. Коротше, реально, екшончик є. І дуже прикольний, блін, разочок попали. Так, давайте підлетимо. Якщо що, будемо щит юзати. Я вже в цілому плюс-мінус трохи приловчився, м'яч літає тут по колу, просто я не знаю як що. Так, знову таймхаки, це зрозуміло, це у нас така кольорова гамма, щоб все було чітко видно. Ух, так, у нас перезарядка є, да? Так, добре, а якщо я відіб'ю м'яч і потім одиничку прожму, давайте спробуємо. Давайте спробуємо, зараз м'яч як на мене полетить, мені здається. Капець, він прискорюється. Він дуже сильно прискорюється. Так, м'яч поки не летить, але скоро він стане червоним і як полетить на мене. Це ж буде реально капець. А, когось знищило. Ну ладно. О, летить, летить! Вау, ви бачили? Так, а, попали, попали в мене. Знову летить, знову летить. А, відбив. А, відбив. Є!
Не відбив. Ех, ну було прикольно в будь-якому випадку. Коротше, друзі, якщо вам сподобалась ця гра, то обов'язково тицяйте свій лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Паляниця. Всім бувайте!